Дрезден, на відміну від інших великих міст, до початку сорок п'ятого року майже не зазнавав повітряних атак. Серед містян ширились чутки, що британці таємно домовилися з нацистами, що не бомбитимуть його. До міста прибуло близько двохсот тисяч біженців. Разом із тим, Дрезден залишався важливим транспортним вузлом. Через нього німецькі війська перекидали на схід, аби зупинити наступ радянської армії. Питання про авіаудари по Дрездену порушили під час зустрічі лідерів С Ш А, Великої Британії та С Р С Р в Ялті у лютому сорок п'ятого. Уже за кілька днів пізно ввечері тринадцятого лютого британська авіація почала бомбити Дрезден. По обіді наступного дня місто атакували американці. До п'ятнадцятого лютого понад тисячу літаків скинули на Дрезден майже чотири тисячі тонн бомб. Бомбардування переросло у вогняний смерч, як це було в Гамбурзі. Понад п'ятдесят відсотків житлових будівель Дрездену зруйнували вщент, близько вісімдесят відсотків пошкодили. Так само, як і в Гамбурзі, люди згоряли живцем на вулицях, задихалися у підвалах та підземних тунелях. За приблизними підрахунками, загинуло близько двадцяти п'яти тисяч людей. Атака на Дрезден, хоч і не була наймасштабнішою, але викликала резонанс у світовій спільноті. Тут доклала зусиль і німецька пропаганда. Вона стверджувала, що в Дрездені не було жодних військових об'єктів. А це безвинне місто культури вщент зруйнували англо-американські повітряні гангстери. І це незважаючи на майже виграну війну. Після Другої світової подібні тези просувала вже радянська пропаганда.